Спільне життя до шлюбу. Як це оцінює церква? Звичайно, з Старого Завіту і взагалі церква на це дивилася завжди, во всі віки, негативно. Чому? Має бути Боже благословіння, має бути благословіння батьків і має бути терпимість один до одного. Сьогодні та терпимість відійшла. Ми сьогодні вважаємо, що не треба брати благословіння в батьків, ми вважаємо, що не треба брати благословіння, а це вінчання у церкви. І тому ми самі створюємо свою сім'ю. Добре, якщо ми розуміємо, якщо ми вміємо уступати одне одному, служити одне одному. В сім'ї це треба служити одне одному. Але дошлюбні фізичні відносини ніколи не благословлялися церквою і вважається це неправильним. Ну що ж, сьогодні ви вже почали свою сім'ю, постарайтеся прийти, взяти благословіння, постарайтеся збудувати її з Божого благословіння, бо це є неправильно. Ми хочемо, щоб наші діточки виростали в радості, в любові, в благословінні, в взаємоповазі, взаєморозумінні. Ви знаєте, якщо ми сьогодні переступаємо ті моральні дуже важливі, ті цнотливі закони, духовні закони, то наші діти будуть переступати їх в 2 рази більше. Ми сьогодні хочемо випробувати один одного. Знаєте, створюючи сім'ю, ми служимо один одному. А якщо ми служимо, значить ми терпимо, ми прощаємо, ми благословляємо. І не треба наперед щось дуже випробовувати. Якщо у нас є любов, то вона все покриває. І тоді, створивши сім'ю, ви вже живете тайною сім'ї. А це дуже важливо. Сімейні відносини, тобто фізичні відносини до шлюбу, це не благословляється церквою.